Потім кажуть, занадто.
То ти не треба забагато вчити, бляха, запам'ятайся. Забагато ми вже і вчимо, бляха.
Монуся. Я бачу, як вона за хвоста лапає. Там йому й маленька. Чи то ножик тупий, чи то такі тіво тверді.
Да, даю окочка, не спіши, не спіши, тільки, не спіши, зараз тобі даю. Ікру кабачкову, заморську красную.
Та москалі то висмоктують ті о- очі і кажуть, глазики самые вкусные,
На, маєш.
Ой, бля.
глазики.
Так само у нас само.
Мона.
Зараз хай вона їсть оком.
Око їсть.
Так довго?
Вон.
Так.
Іра, отак мені нині захотілося того карасика. І я купила, бо я його дуже хотіла.
Да ну.
Живодьори.
Ну, а що робити? Ну, та ж треба, якщо ти хочеш її з'їсти, ну треба щось з нею зробити.
Так.
А де та вар...
Монусику.
Ну, та ну не хляпайся. Ну, е, ти ти не варюй, бо зараз тягне її.
Та не стягне вона її.
Блядь.
Ану, Мона, я в тебе вірю.
Мона, мона.
Я в тебе вірю.
Монка, Монка!
Та чи тихо не кричи на дитину.
Ну-ка, курва, на маєш оком.
Не кричи на дитину.
Курва, мать, маєш оком, не, не, не вчить дурного, бляха.
От, та Я хотіла подивитися, я хотіла подивитися, як вона буде робити.
Зірка, блядь.
Як вона буде тягнути її?
Як вона буде тягнути. Що не можна, подивимося, яку вона буде тягнути більше. Велику чи маленьку?
Зараз зараз людей, нам буде тягне, що ли.
Ану, Моня, маєш вибір.
Та не мені луски не їж, бо будеш ригала дном, бляха, курва.
Ми її вуглем нагодуємо.
Не треба, бляха. Я мости вже Ельку годували будемо, блядь. Ну, вона сказала.
Чуєте, ви опікуни, ви не лякайте.
Елька, ти на зараз Елька луски, ти б знала, що було б бо пиздець, бляха.
До доктора возила.
О, вона ні, вона чекає, що Петро їй дасть щось добреньке.
Так.
А ні, ніфіга.
Що вона буде? Чичупусечка.
Зараз навчите дурного, потім бляха, я буду мусив і щелі давати по носі, бляха.
Ну, ти ще їй ніколи не давав щегля, ти тільки обіцяєш.
Я вже за хуї, то я мушу тебе буду дати щелі, бляха. Ти думала, що?
Та вона,
Нарка ще не хуюває, бляха. Не їж луски, кажу.
та вона хвостика тільки смокче. Вже звикла.